Сьогодні, двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми приїхали в пологовий будинок номер один, щоб забрати нашу маленьку Софійку. Її дуже чекали вже і Вікуся, і Єва, і бабуся, і друзі молодят. Пологовий будинок номер один от має тут такий вигляд. Ми бачимо, є площадочка така для дітей. Тут дуже такий добрий парк. Тут гарно зробили. Це гінекологічне відділення, двохповерхове здання. Ну, а тут от знаходиться сам пологовий будинок. Ми будемо зараз зустрічати маленьку Софійку. Вона народилася двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року о шістнадцятій годині тридцять вісім хвилин. Це чудово просто. Ось такий тут дворик затишний, ось такі тут розочки. Готуємося і будемо зустрічати. Вже всі практично зібралися. Зараз буде у нас святкування.
Може, Віталька все. А, все-таки піднімає, <laughs> дивіться, що чуть не впав.
Вітайте маму, давайте квіти.
От сюди, от сюди.
Вітайте маму.
Зараз от я відійду, щоб я не заважала вам.
Цьомайте, мамочку, поцьомайте. Отак, отак.
А ти не хотів підніматися.
Вручайте квіточки.
Так, а де дівчата?
Дякуємо.
Та ні, ми жартуємо.
Давайте парами, парами, сім'ями, кумов'ями.
Серйозно? У нас при...
Підходьте фотографуватись. Привітали і сфотографувались. На мене, будь ласка. О, і на мене, дівчатки, на мене.
Толь, потримай, я потім.
Добре. Ой, супер.
Не видно, що ти. Я, я перший, а потім потім.
Супер. І ще, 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 дівчата.
Хорошо, давай. Да.
Дівчатка, на мене, на мене, будь ласка.
Да.
Ну так, ну правильно.
Підходьте, наступні.
Моя.
Дякую.
Давай мені.
Вибачте, Сейчас, секунду.
Це ваші дівчатка? Ні?
Секунду.
Це для себе
Алло, алло. Да. А, дивись, сейчас, секунду. А, шлагбаум.
Це ваша, так?
Сейчас, секунду, почекай.
Ага. Ну, я ж вас перший раз бачу, тому ви командуєте, хто ви, бабушки,
Шлагбаум і повертаєш праворуч. Бачила ти, де шлагбаум?
Зараз бабусі хай по черзі, ми
дідушки,
Да, да, да.
вже потім
Обходиш
кумов'я,
по все.
правіше, і там буде головний вхід.
братики, сестри.
Ну, це у нас кум.
Будь ласка, проходьте.
Та я сусід, я.
Та я поняла, сусіди тут теж е, важливі.
Є? Ні-ні-ні, да, це прав- правіше, правіше. Ні-ні, це ще правіше треба було.
Але це наш сусід. Я підтверджую, да.
Правіше.
Парком.
Там, де бі- більше до
Ваш сусід.
Ну, це кум.
парку.
Кум.
Давай.
Я Ну, підходьте, підходьте. Будь ласка.
Всі разом фотографуємося чи по черзі
Давай, вот фоткайте.
По черзі, по черзі.
всі?
Так.
Вітаємо і фотографуємось.
Так, давайте тоді когось, хто буде
Да. І
Давай я буду
тримати за це. <laughs>
хтось буде допомагати квіточки тримати.
тримати це все.
Це дідусь і бабуся.
І на мене, будь ласка.
Вікусечка, біля татка вставай. Отак.
І на мене, будь ласка. Можна чуть-чуть ближче. Отак, о, отак, добре, добре.
Отак от. І отак от робимо.
І ще разочок на мене, будь ласка. Не балуйся, що ти балуєшся? Прячь язичок.
Ну, ні, давай нормально.
Собі, я все бачу, я все бачу, як ти балуєшся. О, добренько.
Отак, це добре, так?
Наступні, будь ласка. Підходьте.
Пішли, Вітаська.
Сусід, сусід, підходьте.
Вітаємо, вітаємо, моя золотенька.
Це кумов'я.
Я даже запаркую, щоб не було видно.
Да, о, молодець.
Давай, я потримаю, потім віддам.
Да-да-да, тримайте, ага.
Ми не факт,
Давай, може.
І на мене, будь ласка.
нас даже не... Не-не-не, нормально, я буду
Надо.
І на мене.
падати.
Дівчатки, хлопчики, на мене я тут. І ще разочок, і ще, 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 ще.
Давай хоча б там так ножки поставиш.
О, що там у нас ще?
Давай я буду тримати.
Наступні.
Да.
Так, наступні, будь ласка.
Наступні.
Ти зможеш?
Де що зможу, я тут для цього ж ходив.
Давай.
Давайте рядом.
Добрий день.
Да, так, вітаємо тебе.
Дякую.
О, диви, закріпила.
Вітаю, дякую.
Є. Вітаємо. Вас теж вітаємо. І вас вітаємо.
А ну, Саша,
Все, і на мене, будь ласка.
на, тримай.
Дівчатка, і на мене, будь ласка.
Тільки не ховайся мене.
Угу. О, і ще разочок. І ще разочок.
Ще разочок, ага.
Супер. Наступні. Вас не було там ще.
Був я.
Був?
Був, і букет був, я був.
Дівчатка. А?
Мене пропустили.
Так, тем более,
Давайте мені фотку.
Да, фотку хоче.
ви ж там. І ще разочок на мене, на мене, дів...
Да, це, це кум. І свідок на весіллі був.
дівчатка, дівчатка, дівчатки, дівчатки. Я здесь. І ще на мене, на мене, будь ласка. Так, а ви були?
Ні, давай.
О.
А ну, Саш, тримай, буду.
А, давай тоді назад. Давай назад. Давай так. Хай дівчата.
О, добренько, дівчонки, дівчонки, мальчики, ще разочек. Ну, мабуть, всі, да?
Це дружина Льоні.
І тепер всі разом.
Чекай, ще Альона, йди.
Алена.
Іди, іди, іди.
Ага, вот ось дівчинка у нас. Угу. І ще на мене, на мене, дівчатка. А, добренько. І всі разом, і всі разом, давайте. Всі разом, разом, разом. Я пройду, а ви сюди становитесь.
Да, от как би практично всі зібралися.
А, а я сюди, а я сюди. О.
Оце наша така велика родина. Всіх ми вітаємо з днем народження нашої Софійки. Ура! Вже ми приїхали додому, ось такий подарунок новорожденій зараз дає держава. А це от батьки такі кульки зробили. Класні. А це Софія. двадцять четверте нуль шосте двадцять п'ятого року, шістнадцять тридцять вісім, три вісімсот грам, шістдесят чотири сантиметри. Оце у нас така онучка. Класна. Зібралися гості. Будемо святкувати.
Яка зараз красота для дітей. І шарики, і такі, і такі, і різноманіття іграшок.
Да, то я ж не кажу, що вона не
Різноманіття всього.
А море тепле?
Да. Як то кажуть, були б гроші, да?
А скільки грамів?
Любовь каприз за ваши деньги.
А там риба вся звариться. І медузи почервоніють.
А потім ці всі спогади, це ж вообще просто круто. Ну, зараз все можна засняти.
Добре, звариться.
Коли Дімка народився, в мене тільки відео, коли три роки йому.
двадцять п'ять це добре.
Ось така у нас Софійка, красавиця.
Коли вже літо добігає до кінця, і день народження святкує Україна. Красива дівчинка прийшла в моє життя. На честь бабусі я назвав її Софія. О, назвав її Софія. О, назвав її Софія. О, Назвав її Софія. О, назвав її Софія. Я знаю, доню, що життя не тільки рай. Воно, на жаль, не раз підріже тобі крила. Але ти завжди добре пам'ятай, я все зроблю, щоб ти була щаслива. О, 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 щоб ти була щаслива. Іди в цей світ і вірь лиш у добро, твори себе і залишайся така мила. Але до віку, доне, пам'ятай, ти українка, ім'я твоє Софія. О, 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 ім'я твоє Софія.